Привіт! Сьогодні ми розглянемо систему SAHECO Excellence шістдесят сто. Ця система складається з верхньої направляючої та дверного комплекту, розрахованого на шістдесят або сто кілограмів. Направляюча – це посилений профіль. Вона має отвори з боків, щоб можна було закріпити її на стіні, вкручуючи гвинти прямо через направляючу. Також є отвори у верхній частині, що дозволяє кріпити її до стелі, вкручуючи гвинти безпосередньо зверху. Розмір направляючої тридцять три міліметри у глибину та тридцять три міліметри у ширину. Залежно від товщини ваших дверей та будь-яких наличників, може знадобитися встановити прокладку між направляючою та стіною. Для цієї системи доступні два варіанти дверних комплектів. Комплект, розрахований на шістдесят кілограмів, комплект, розрахований на сто кілограмів. Комплектація в обох випадках однакова. Головна відмінність – посилені підшипники у роликах у стокілограмовій версії. Тепер подивимося, що входить у кожен дверний комплект. У кожному комплекті ви отримуєте інструкцію з монтажу, два верхніх ролики, два підвісні болти з гайками, дві монтажні пластини для кріплення до верхньої частини дверей, обмежувач для задньої частини дверей, підлоговий напрямний елемент, два кінцевих стопори. Кінцеві стопори мають фіксатори у верхній та нижній частинах. Ці фіксатори регулюються зверху та знизу, що дозволяє зафіксувати ролики, утримуючи двері у потрібному положенні, щоб вони не рухалися хаотично. Також у комплект входить гайковий ключ для регулювання та гвинти для кріплення всіх елементів до дверей. Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.